Вітаю всіх на каналі Всього потрошку у селі. Сьогодні хочу показати свій буряк і свої проблеми у вирощуванні буряка. Це відео скоріше буде просьбою до глядачів поділитися своїм досвідом вирощування червоних бурячків. Я знаю, що один і той же сорт в одних людей виростає прекрасним солодким червоним бурячком, без білих кілець. А в мене і є багато інших таких же самих, що цей буряк же той же самий сорт буде і з кільцями, і буде мати таку ніби гіркоту, солоду не буде мати. Спочатку я випробовувала різні сорти. Звичайна циліндра в мене взагалі не росте. Пабло, ну так собі. Я тепер зупинилася на гібриді Таунус. І оцей гібрид на нашій землі тепер трішки показує краще, як всі інші бурячки. Так, спочатку, як ми почали ось тут жити, була проблема з землею. Трішки ґрунт наш був закислений. Ми його вапнували, привозили крейду. Зараз в нас ґрунт нормальної кислотності. Ґрунт наш зараз має від шести до семи пе аш. Єдине, що він трішки важкий, глинистий. Може, в цьому й причина, що наші бурячки не хочуть тут рости. От і приходиться мені з ними гратися, весь час підживлювати, обробляти. На даний час в нас зараз середина липня, у нас на Рівненщині. Буряк має ось такий вигляд. Якраз оце зараз я стою біля єгипетського плоского. Не дуже він ще великий, але на борщик я вже кілька бурячків вирвала. Це ось Пабло. Дивлюся, де загусто залишила, прориваю. Зараз буде і на борщ, і разом прорву, щоб решта мали місце рости. Ось тут навіть і непогані, дивіться, навіть такий більший бурячок. Пишіть, які у вас зараз на цю пору буряки на величину. Ну, у нас Рівненщина, на півдні певне, що вони вже великі. Багато городників стверджують, що сіль, вірніше, сольовий розчин робить буряк солодшим, оскільки натрій, що міститься в солі, сприяє перенесенню цукрів з листя в коренеплоди. І саме сіль містить натрій і хлор, які є важливими мікроелементами для росту буряка. Тому, розвівши одну столову ложку кухонної солі у відрі води, проливаю свої буряки, коли саме коренеплід починає округлятися. І ще раз буде такий пролив за тридцять днів до збору урожаю. Пам'ятайте, що така підкормка повинна бути тільки по вологому ґрунті. А по-друге, така процедура може бути як дезінфекція ґрунту. Сіль може зменшити ризик грибкових захворювань, діючи як природний дезінфектант. А ще солона вода може відлякувати деяких шкідників, таких як попелиця, блішки, гусениці. Але поливаючи сольовим розчином, треба старатися попадати під корінь, ближче під корінь, щоб старатися не попасти на листя. Торік я використовувала таку підживу і дійсно мої бурячки були солодкі. Знаєте, я в когось запам'ятала таке речення: буряк – це алхімік городу. Там малось на увазі, що він перетворює поживні речовини у солодкість і колір. Тому я переконана, що буряк потрібно підживлювати, не закинути його на самопризволяще. А що дамо нашому бурячку, те й будемо мати. Тим більше, що у липні буряк перебуває саме у стадії коренеутворення, навіть активного коренеутворення. Клітини коренеплоду діляться, накопичують цукри і пігменти, які надають йому характерний бордовий колір. Цей процес залежить якраз від належності в ґрунті калію і фосфору, а також від рівня вологи у ґрунті. Зараз можна підлити і калійною селітрою. Це просто ідеальний варіант для підвищення солодкості та утворення коренеплодів. Можна підлити і сульфатом калію з розрахунку десять-п'ятнадцять грам на десять літрів води. І підживити позакоренево, тоді тільки береться норма в два рази більше на десять літрів води. Я буду сьогодні ввечері поливати монофосфатом калію. Він таки сприяє кращому розвитку кореневої системи, тобто збільшенню коренеплода, і разом з тим покращує накопичення цукрів. Буряк буде солодшим та смачнішим, а також збільшує вміст вітамінів. А ще застосування монофосфату калію може підвищувати стійкість рослини до грибкових захворювань. Земля в нас дуже зараз волога, бо в нас пройшли сильні дощі, якраз добре проводити підживку. Щодо хвороб, я вже почала е, говорити, що монофосфат калію допомагає підтримувати стійкість до захворювань грибкових. А червоний буряк, як і всі буряки, може хворіти і грибковими, і бактеріальними, та й вірусними хворобами. І для профілактики таких захворювань його обов'язково обробляти фунгіцидом, серед яких я дуже одобрила фалькон. Він містить три активні речовини, які порушують життєві процеси грибів, що призводять до їх загибелі. Фалькон ефективний проти широкого спектру хвороб, але найкраще він забирає церкоспороз, який найчастіше вражає буряки. Завдяки дії препарату стебла та пагони буряків стають міцнішими, що підвищує їх стійкість навіть до посухи. Ним я для профілактики обробляла два тижні тому і розводила п'ять мілілітрів на десять літрів води. Якщо є прояви хвороби, то треба розводити десять мілілітрів на десять літрів води. Тепер уже з'явилися плоди, я не буду фальконом обробляти, а буду біологічним таким препаратом гуапсін. Також буду обробляти для профілактики. Це біологічний інсектофунгіцид від багатьох грибкових хвороб та шкідників. Препарат розводиться в теплій воді, потім відстоюється і через тридцять хвилин розмішаємо і можна обробляти. Обробку проводити вранці або ввечері при температурі не нижче десяти градусів Цельсія. До того ж, цей препарат знімає стресовий стан рослин, прискорює ріст і підвищує імунітет. В себе на ділянці масово у мене немає такої хвороби, а от декілька листочків хочу показати зблизька. Щось подібне є, але будемо надіятися, що гуапсін допоможе. А на кінець покажу вам свій улюблений бурячок Таунус. Ось в такому стані він на сьогодні в нас на серединку липня. Варила з ним борщик, дуже-дуже смачний. А вам всім бажаю гарних врожаїв червоних бурячків. А на сьогодні у мене все. Дякую всім за перегляди. До наступної зустрічі!